2016 рік для спортсменів Славути був багатим на перемоги. Підводячи підсумки спортивного життя, славутчанам є чим похвалитись. У затишному залі будинку рад, де проходило відзначення кращих із кращих, днями зібрались тренери зі своїми іменитими вихованцями, організатори фізкультурно-спортивної роботи, спортсмени. Їх особисті і командні перемоги на міському, обласному та всеукраїнському рівнях – результат щоденних напружених занять і тренувань. А про те, що в місті уже тисячі людей обирають здоровий спосіб життя, свідчать показники участі у спортивних заходах.
Керівництво ДЮСШ, шкіл наших, відділ, Центр «Спорт для всіх», ми підрахували, що було підведено 108 спортивно-масових заходів, майже 10 тисяч наших жителів міста взяло участь в цих заходах. Ми намагалися, в свою чергу, в цьому році підтримати наших спортсменів, робили цікаві нагороди змістовні.
Серед найбільших здобутків спортсменів Славути – друге і третє місця на всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики Дмитро Іванчук та Діана Мартинчук, вихованці тренера Тетяни Черняк. Третє місця в Кубку та чемпіонаті України з футзалу вихованці Анатолія Кузьмінчука і друге місце в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельниччини. Перемога на регіональних змаганнях з жіночого футболу вихованки тренера Валентина Келюха, вражаючі успіхи юних тенісистів на рівні України, серед яких Сашко Лук'яненко отримав спортивний розряд кандидата в майстри спорту України. Вдалим був рік і для юних боксерів, і вже цілу плеяду знаних спортсменів, окремі з яких здобули міжнародне визнання, виховав клуб «Атлет». Зберегла і примножила традиції міцна школа шахістів, а освітні заклади міста розпочали вводити в систему заняття шахами в дитячих садках і школах. І вже не один рік стабільну результативну роботу показує міський центр «Спорт для всіх», який очолює Валерій Шабуров. За результатами 2016 року його визнали найкращим в області, та він увійшов у трійку найкращих в Україні. І те, що центр «Спорт для всіх» функціонує в структурі житлово-комунального об'єднання, лише підсилює його позиції. Адже завдяки цьому має матеріальну підтримку і допомогу в будівництві і ремонті спортивних майданчиків, проведенні спортивних заходів тощо. Цілеспрямовану і планомірну роботу із покращення матеріальної бази спортивних закладів та об'єктів проводить міська влада. І спортсмени це особливо зауважували.
Ми стараємося максимально забезпечити умовами. І в нас, ви знаєте, досить великі вкладення були в реконструкцію ДЮСШ, який сьогодні використовується, будемо говорити, максимально ефективно. То, що було озвучено спортивну площадку, яку ми довго з вами визначались, де, але вона буде, я думаю, до 1 травня завершена, введена в експлуатацію.
Зараз ми плануємо також ще одну площадку, тільки вже іскусственним покриттям. У нас є можливість така на 2017 рік розмістити її, напевно, після що подивимося, або в парку, або в іншому мікрорайоні. Крім того, досить непогано у нас працює сьогодні «Спорт для всіх», житлово-комунальне управління об'єднання.
Єдиним проблемним питанням назвав міський голова формування футбольної команди для дорослих, але це, на його думку, лише питання часу. Так свого часу, створивши умови для занять в теніс, сьогодні Славута веде перед у цьому виді спорту. Дідусь Сашка Лук'яненка, юного спортсмена, якого більше знають в середовищі тенісистів України, ніж у самій Славуті, за його словами, завдячує успіхам внука і інших спортсменів, гарним умовам для занять і професіоналізму тренера. Опікуючись спортивною базою, житлово-комунальне об'єднання, за словами його керівника, готове і надалі всіляко сприяти розвитку у місті фізкультури і спорту.
Хочу ще раз подякувати тим людям, тим фахівцям, що вони з душею підходять до цієї роботи, не тільки щоб відбути, вибачте, день і отримати заробітну плату, а вони цим живуть. І ми маємо сьогодні по Славуті результат. Я думаю, це буде продовжуватись. А ми готові допомагати таким людям, які займаються старшим. Молодь, яка тягнеться, всім, чим зможемо, будемо підтримувати і надалі.
Відзначаючи здобутки спортсменів, були названі кращі спортсмени за підсумками 2016 року. Так, кращим боксером визнано Віталія Якимчука, кращим важкоатлетом Михайла Рубана, кращим тенісистом Олександра Лук'яненка, кращим шахістом Василя Гіжицького, кращим футболістом Назара Кравчука. Він є і кращим гравцем в чемпіонаті України з футзалу. Титул «Краща спортсменка» здобула Оксана Гіжицька. Вона стала відкриттям року. Названо і кращих тренерів – Степана Шабурова, Світлану Холшевнік, Сергія Колесника, Анатолія Кузьмінчука, Тетяну Черняк. Кращим організатором фізкультурно-спортивної роботи визнано Валерія Шабурова. Грамотами і медалями відзначені іще цілий ряд спортсменів, тренерів та активістів, які на громадських засадах розвивають у місті спорт. Подібне відзначення організатори планують зробити щорічним.